Чи повинні ви сплачувати кредит людини, яка померла, якщо ви не вступаєте в спадщину? Друзі, хочу сказати, ви маєте рацію. Борги в нашій країні також успадковуються. Але є обов'язок сплатити борг тоді, коли ви вступили в права спадкування. Тобто, якщо ви вступили в спадщину і в тієї людини, яка померла, були борги, то вони вам також перейдуть в спадок. Тому, якщо спадкоємець, який постійно проживав разом із спадкодавцем, на час відкриття спадщини вважається таким, що прийняв спадщину, якщо протягом 6 місяців він не заявив про відмову від нього. Нагадаю, що спадкоємець за заповітом або за законом може відмовитись від прийняття спадщини протягом 6 місяців. Цей термін не слід путати. А у разі пред'явлення претензій банку до вас на рахунок сплати кредиту, то вам потрібно повідомити про свою відмову фінансовій організації чи банку від прийняття спадщини, яка здійснена у встановленому законом порядку. Якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.